Всім привітики! <laughs> Ми тисячу років не знімали нічого, але зараз ми спонтанно, як завжди, їдемо знову в Краків, тому що ми планували поїздку до Відня на різдвяний ярмарок, але в нас сталися деякі нюанси в мене зі спиною.
Защемило.
<laughs> Так, тому я зараз не можу так далеко їхати, але в Краків від нас недалеко знаходиться, 140 кілометрів, тому ми вирішили на один день поїхати. І відмінили поїздку до Відня, на жаль, мабуть, не доля. Зняли собі апартаменти на одну ніч, просто погуляти по місту, попити глінтвейну на різдвяній ярмарці. На вулиці почало все, шкода, розставати. На початку грудня дуже гарно замело, прям так було зима-зима така красива. А зараз не дуже гарна погода, але я сподіваюся, що Краків, різдвяне місто, глінтвейн, так, нам трішки піднімуть цей різдвяний дух, різдвяний настрій.
Глінтвейн.
Сподівалися на гарну погоду, на сніжок, але Краків нас зустрічає дощем. Ми вже приїхали, припаркували автомобіль на приватній парковці. За 24 години ми заплатили 20 євро, тому що в нас не було злотих, там було би трішки дешевше. Там пишеться донизу.
Хтось відкриває, що тут робиш? Джекпот.
Ну, слава Богу, знайшли. Покажемо швиденько, де ми заселилися. Ось такі маленькі апартаменти.
Манюсінький.
Але нам вистачить на одну ніч.
Та що далеко, ну що ти ж на один день.
Так, ось так виглядає. Тут маленька спальня. Тут у нас вигляд на вулицю. Є телевізор, навіть маленька.
Є що поїсти?
<laughs> Є що поїсти? Думаєш, тобі залишили?
Щось.
Маленька кухня, можна щось собі приготувати.
Якщо нема
І маленька ванна кімната. Це я. <laughs> Теж душова маленька. Але все мініатюрненьке таке, але на одну ніч нам з тобою вистачить, правда?
Ага.
Ми вже в самому центрі і зараз будемо йти на ярмарку.
Ага.
Подивимося, що там. <laughs> Щось посмакуємо, тому що ми вже дуже голодні.
Зранку нічого не їли.
Ми їли тільки два кусочки піци домашньої, я вчора робила, і все. Будемо куштувати ось ці шоколадні варенички.
Так.
Мені здається, будуть дуже смачні, так? <laughs>
А жовті то з чим? Орієнтальне.
То з куркою. Ми наїлися вареничків солодких із солоними разом. Я не знаю, чому вони кладуть всі разом в одну тарілку. Але поляки варенички вміють робити дуже смачні. Ми спробували і з м'яском, і з грибами, і з капусточкою, і з чим ще? І шоколад, банан. Смачненько. А ось ялиночка. Така невеличка, але гарненька. Неймовірно багато людей. Просто немає де пройти. Там взагалі просто один на одному. Знайшли дуже прикольну кав'ярню. Ось так дуже атмосферно. Все в такому стилі. Мені схоже трішки у нас на львівські круасани у Львові. Не круасани, а львівські пляцки.
Угу.
Свічечка горить дуже гарно. Ще ми знайшли нашу українську п'яну вишню. І, звичайно ж, ми сюди йдемо. Ура! Смачно? Так як в нас в Україні?
В Україні гарячий не коштував.
М?
Гарячий не пив в Україні.
М-м. Доброго ранку. На вулиці пасмурно. Ми вже проснулися, і вчора ввечері ми прийшли з прогулянки, і виявилося, що в нас в апартаментах немає Wi-Fi. А ми вчора шукали роутер просто по всіх апартаментах і навіть не знайшли пульт, хоча телевізор тут є. А потім ми побачили на букінгу, що там і пишеться, що немає доступу до інтернету. Були погані відгуки, майже все було червоне, окрім розташування, але ми так швидко вчора бронювали, ми просто взагалі не читали <laughs> нічого. Ми подивилися, що нормальні апартаменти, ціна підходить, і забронювали. Ось. І ще виявилося, що тут немає фена, щоб сушити волосся, і я мушу зараз просто сидіти і чекати, поки в мене висохне волосся. У нас виїзд в Об 11 годині. Зараз десь скільки?
Зараз десь 9:38.
Так, 9:30. Ми ще хотіли трішки погуляти, тому що ми приїхали, вже було темно. Все таки красиве, але хочеться ще побачити при денному світлі все. І трішки ще погуляти, поснідати десь. А ще я не розумію, чому, але ми знімали, моя сестра знімала будиночок, ми були в Словаччині, відпочивали вихідні дні, і там, і тут не було взагалі шампуні, не було ніякого гелю для душу. Це <laughs> в нашій з Дімою практиці це перший раз, де немає взагалі ніякого гелю для душу, ніякого шампуню, навіть самого дешевого. Тому що, ну, блін, я реально мила голову якимось незрозумілим милом, пляшечка з Palmolive, а насправді там не був Palmolive, там було щось таке дешеве, розколочене з водою, мабуть.
Для миття посуду то.
Не для миття посуду, а можливо і для миття посуду. Ну, я помила, тому що, ну, блін, треба якось помити, а водою просто нічого не дасть, тому... Але виглядає більш-менш, <laughs> я думала, буде гірше. Ось, і я не розумію, чому не кладуть хоча б якісь самі дешеві шампуні і гелі для душу такі маленькі. Це якийсь прикол. О, ось так. <laughs> Ще хотіла сказати про ярмарку кілька слів. Дуже сильно багато людей, і мені здається, ось цей саме наплив людей дуже псує якийсь настрій такий різдвяний, тому що я, наприклад, хотіла би щось там спробувати. Ми спробували з усього лише вареники і купили таку якусь штучку, типу нуга, не нуга, щось таке цікаве. Ось. А зрештою ми просто не хотіли чекати чергу, тому що можна було годину простояти в черзі, щоб купити той самий якийсь шашлик, наприклад, чи глінтвейн. Тому ми просто прогулялися, подивилися на все ось так через людей, проштовхуючись, трішки там познімали, посиділи в кав'ярні, ми прогулялися містом. Якби цілком прикольна така атмосфера різдвяна, нам сподобалось. Але я ж кажу, що якби було трішки менше людей, або, можливо, якби ярмарок трішки розтягнули на більшу якусь відстань, щоб він не був ось на такій маленькій території, то було б, здається, краще, було б трішки більше, вільніше місце і було б зручніше ходити, купувати і їсти. Тому що, наприклад, <laughs> один столик, і ти стоїш ось так їси, і там уже люди чекають. Якби своя така прикольна атмосфера, але хотілося б більше цього такого масштабу більшого. Знайшли ми ось таке прикольне місце.
Для сніданку ми п'ємо каву і зараз мають принести нам сніданочки. Наші сніданки. В мене омлет, а в Діми класичний англійський сніданок. Смачно! Ми вже в дорозі додому і прикольний такий вийшов вікенд, невеличкий на один день, але дуже розвіюєшся навіть за такий маленький період, маленький коротенький час. І прикольно взагалі було. Походили, подивилися, відчули цю різдвяну атмосферу. Я ще записана на манікюр до подруги і трішки змінила час, тому що ми так вчора несплановано, неплановано, неочікувано поїхали, що прийшлося свої плани на сьогодні трішки змінювати і переносити. Але нічого. Сподіваюся, що все буде добре, я <laughs> встигну на манікюр. Зупинилися тут в Польщі, є таке селище. Ось тут продають ялинки. Йдемо подивимось тут. Там, ми так розуміємо, штучні, а ось тут живі. Але тут невеликий такий вибір. А чому вона якась така нібито голубенька зверху? Неділя!
І що?
Все, Польща, Словаччина, все зачинено. Ось ця пишна. О, ця крута. Яка ціна і кого тут знайти?
Куди?
Немає там ані однієї людини, взагалі нікого немає, тому ми поїхали далі. І, здається, тут за кілька метрів теж є якийсь типу ярмарок невеличкий.
Це ж Бедренка, ні? І там ёлки.
Так?
Ёлка.
Ялинки. Давай подивимося. Так, живі. А як то слово?
Чонки. Чонки.
Хонки якісь, хонки.
А где здесь запарковать авдичку?
Тут ситуація вже краще виглядає. Принаймні тут є люди, які вже там ще щось купили. Але тут вибір більший, ні?
Ну так.
Але вони якісь негарні.
Що може яку тут
Ой, оця диви, яка широка. Пишна.
Побач, не?
А?
Добрий день.
Добрі. Не сподобалася нам взагалі ні одна ялинка, або дуже лиса зверху, або крива, або нерівна, <laughs> або повністю така з проміжутками лисими. Ну, негарні ялинки, об'єктивно. Там були гарніші, але там немає продавця, тому ми купимо у нас трішки дорожче, але зато буде гарна ялинка. Ви колись зустрічали таке, що в суботу і в неділю зачинена заправка?
Угу.
Зачинена заправка. Це просто жесть. Тим паче, що ми перетнули кордон польський, і це перша заправка в Словаччині. Тобто, ну блін, якщо людина їде там на мінімалках, їй потрібно заправитися, і субота, неділя зачинено.
Вау. Я не знаю, як називається ця штука, яку ми купили на ярмарці, але виглядає вона дуже-дуже апетитно. І зараз будемо пробувати. Нарізаємо шматочками.
Жди, я вам допоможу. О, добре, давай я буду.
Добре. <laughs> Чи я не можу врізати?
Може, я буду різати?
Це <laughs> резина якась.
Ну там Та там кусок арматури всередині.
Я серйозно кажу, не можна відрізати.
А, бо горішок був.
А це що таке?
Де це? Отут.
Горішок, а це таке тверде.
На смак як що, як буряк?
Таке солодке, овочеве, але я не можу зрозуміти, з чого воно.
Ну, що я брав?
Не овочеве, а фруктове.
То це трошки там що там іде? Горішки, овочі, клей.
Горішки. Які овочі? Горіхи, але оце червоне, воно таке якесь фруктове, але я не можу зрозуміти.
О, овочі, ну фрукти.
І це біле.
Добре.